Більш ніж переконаний, що вони просто виконують замовлення. Коли Айдар захоплював Щастя, там не пострадав ні один жилий будинок. Ні один. Зараз там розбомблених вже дуже багато.
Ніяких позивних заяв від постраждалих е, нема ні в міліції, ні в райвідділах. Е, також нема потерпівших, тим, хто наносив цей ущерб. Просто не зрозуміло, кого вони захищають. Коли, наприклад, руські там, найманці, ті, ті самі чечени за співпрацю з українськими збройними силами, за те, що люди допомагають українським збройним силам, там вирізують цілі сім'ї, то вони просто чомусь стурбовані.
Дуже багато диверсійних груп закинуто туди, які під видом Айдара починають займатися простим безпреділом, яких ми самі вилавлюємо, ну і по-простому знищуємо, тому що інакше тут ніяк.
Айдарівці визнають, вони справді жорстокі із ворогом, але у війні, а не знущаючись над беззахисними, і додають, на загал виходить не завжди правдива і повна інформація.
Судячи по тому, що ми там бачимо, можливо, журналісти доводять до населення відсотків, можливо, п'ять. Настільки вони все фільтрують. В бігучій строці написано: під час АТО загинуло вісімсот сорок чотири бійця. Це узагальнили в загальному. Я вам скажу, це, можливо, десятий, десять відсотків від всього, яке загинуло під час АТО. Я думаю, в нас назбирається більше п'ятсот чоловік, тільки з батальйону.
Та це добровольців Айдару не зупиняє. Вони готуються до нових можливих боїв, не вірячи у мирні наслідки чергового перемир'я.
Злочинна наївність. Думати, що якщо він візьме Луганськ і Донецьк, і він цим заспокоїться, люди добрі, він, він буде тут. Він не зупиниться на Збручі, він, типу, блін, та він не полізе на Західну Україну. Це треба бути трошки взагалі історії не знати. Бо історія, по суті, повторюється.